Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні вже 10 травня. Погода, бачите, я був роздягнувся, тепер одягнувся. Але, якщо вам видно, то бджілки потихеньку працюють, тому що тут тихо, спокійно, десь вони в затишках знаходять, пилок несуть, багато квітів, багато дерев починає квітнути, але погода не дає. Дуже гарно квітнуть і клени різноманітні, береза, вже і черешня почала квітувати потихеньку, <clears throat> але холодно. Але бджілки розвиваються дуже активно, це дуже добре. І у мене багато запитань, запитують, як зробити відводки. Одразу скажу, системи вуликів різні, в різних вуликах по-різному можна зробити відводки. Запам'ятайте зразу, одразу скажу, що найкращі відводки – це травневі відводки. Скільки б ви не робили у червні, в липні, в серпні, це незрівнянно. Незрівнянно, якщо ви зробите в травні. Це як пакет ви робите. Ото, що роблять на одну рамочку і хваляться по всьому Ютубу. Ну що це за відводок? Це навіть матка не, скажімо так, що матки теж, якщо гарний відводок, вони гарно і облітуються. Якщо ті маленькі відводочки чи на одну рамочку, так матка і облітується. Так що намагайтесь робити добротні відводки. От зразу я вам покажу, люди тримають і дивляться мене, і в 10-рамкових держать. Ну, до лежаків ми не будемо вертатися. 10-рамковий, що 12-рамковий однаково. І шестирамники, вони в мене тут по правій руці, потім до них перейдемо. Зразу хочу сказати, щоб були в травні гарні відводки, та в будь-який час ви намагайтеся робити їх або уже на маточниках, щоб у вас були заготовлені, або на матках, а краще всього свої матки, свої маточники, щоб ви знали, що у вас там буде виводитись, але ж не ройові. Робіть ройові на ройових, якщо у вас сильно дуже рояться бджоли. Зробіть на ройових відводки, а потім їх обов'язково замініть, щоб у вас не було на пасіці ройових маток. Відводок 10-рамкового вулику можна робити наскільки хочеш рамок. Берете отаку, дивіться, горизонтальну перегородку, робите отак льоток тут. Хочете його поставити сюди наперед, хочете, якщо у вас дозволяє, поставте його назад. Тут сітка двойна, фанера тут десятка чи восьмерка, у мене шестерка. Ну цього достатньо, щоб вони не доставали друг до друга, щоб хоботками не передавали феромони матки. Якщо вам не дуже сильно треба і неважливо, де матка у вас, ви такий 2 на 2 корпуса берете, як оце у мене вулик. Якщо вам не обов'язково знати, де матка, якщо у вас багато бджіл, ви берете вулик, знімаєте верхній корпус, вставляєте перегородку, в будь-якому напрямку її ставите, вправо, вліво, можна тут, збоку, якщо у вас так виход є, зробіть отвір, прильоточку таку примітивну, і бджілки матка вийде. Якщо матка залишилася в нижньому, вони там собі виведуть тихозміну, буде як тихозміна, ну свіщові. Ви потім виберете. Якщо ні, у вас є маточники, ставте туди не зразу. Дня через 3-4 відкриєте вулик, вам одразу покаже, де у вас матка. Якщо в нижньому корпусі добре, вона залишається там. Поліція поїхала з кого-то доганять, мабуть. А може, що трапилося. Якщо у вас матка залишилася в нижньому корпусі, там ставите маточник, побриваєте ті маточники, що у вас вони підтягнуті за 3 дня, вам Або там, або там, я вам кажу, де будуть маточники, туди і ставите свій маточник або матку туди пускаєте. Як підсаджувати це в інших відео я вже показував, вже не одне відео. Це вже друга тема, не будемо тут застосовувати. Якщо ви не хочете так ділити прямо корпусами, ділиться, звісно, якщо у вас вони вже обидва корпуси заповнені, тоді легше всього. А якщо вам декілька відводків треба, берете тару свою. Ну, у мене, бачите, шестирамники, мені легше робити. Я поставив дві заставні, якщо мені потрібно. Поставив туди 4 рамки, одну з кормом, три з розплодом, може дві з розплодом багатим. Але є одне але. Якщо я роблю відводки, я всі відводки на інші точки відвозю. Запитаєте чому? Да тому, що я зробив відводок, там є льотна бджола, є молода бджола, робоча бджола у вулику, різновіковий розплід. Я їм забезпечив кормом, я одвіз на інше місто. Нічого, тільки льоточок відкрив, і вони вже працюють. Облетілися, і зранку льотна бджола пішла в роботу, несе пилок, несе водичку, не треба забезпечувати їх ні водою, нічим. Корм ставите і все. Бачите, бджілки гарно так літають, приємно. А там дуже сильний вітер і холодно. 12 градусів усього. Перебиваюсь, ну, так я полюбляю розповідати. Може, кому не подобається, але мені хочеться висказатися більше, але не дуже дивляться відео довго, перекручують. Ну що ж, розібрались, з 10-рамковим розібрались. Якщо вам так треба, то роздільну таку горизонтальну поставили перегородку і все, нічого не треба, ні рамки тягати, ні трусить, нічого. Тут забитий корпус, там забитий корпус, бджола різна є. Звісно, якщо тут залишиться, матка залишиться в нижньому, то з цього вулика перелетять. Але там у ньому все є. І пилок, і перга, і нектар, і мед, всі запаси є. Якщо льотна, але вона там швидко возобновиться, тому що там бджоли вже ж такі, що й на виході. Вилетіли через день-два, облетілися і будуть працювати на той маточник. Вони і тепло буде у них, Обігріватися зверху. Тепло знизу буде йти через ці отвори, через отвор по центру. І ви так намагайтесь посерединки, якщо у вас не сильно заповнений, але коли ви вже поставите, то ви тоді, звісно, трошки цей вулик у вас висвободяться рамки. І щоб вони не охолоджували гніздо, ви потім їх заберете. Так, ось шестирамники, да? Перед вами стоять шестирамники. Мене не дуже видно. Зараз. Вони працюють собі, і ми теж я показував таку горизонтальну перегородку з таким льотком невеличким. Бачите, я прикручую сюди іще ниже льотка такий примітивну прильотку, і вони собі працюють залюбки. Те ж саме в шестирамниках. Але шестирамник чим краще. Ви його взяли легенько під руку, кинули в машину і повезли на інший точок. <clears throat> Не забувайте, що коли ви відводки робите, головне що? Щоб забезпечити їх, чуть-чуть обдвинуся, тому що не можуть залетіти. Головне тут, щоб був у них відкритий розплід, і що матка не попаде до них, щоб вони мали змогу від чого відтягнути. Але краще, я кажу, щоб ви маточник уже готовий підставляли і менше часу затримається. А якщо оцю процедуру робити, її треба днів за 10, за 15 так починати робити перед акацією. А знаєте чого? Ви перед акацією зробили днів за 10, за 2 тижні. Маточник поставили, матка поки вийде, матка поки облетиться, це час. А тут хоп, і акація підходить. І ви берете, ця сім'я в робочому стані, а якщо ви вивозите на інший точок, як я вам кажу, і тоді у вас вона повністю комплект. Вся бджола є, і матка вивелась, вона облетиться і підгодують на акації, дуже кріпко годують маток, тому що такий нектар, як з акації, я б сам би їв би ложками весь час. Я думаю, хто акацію, ну, збирав, той розуміє, який там медок і чого він стоїть. Він коштує дійсно великих грошей, Але в нас його не цінять і недооцінюють. За безцінь хочуть взяти і беруть, і брали все життя. Відводки можна робити і однорамка, і двох, і чотирьох, і шести. Але головні відводки – це травневі відводки. Як ви б не крутились, ззаду б не заходили, спереду не заходили. Якщо в травні зроблений відводок, добротний відводок, це у вас, знаєте, що акація у вас буде на ньому. Ну, звісно, зараз почнуть писати, там акація померзла. Я ж не кажу такі екстремальні умови, коли там війна, акація, коли буде цвісти, зробили відводок, у вас все буде окей, окей, я вам кажу. Візьмете, якщо у вас є акація, після акації, що є там коріандри або у когось щось інше квітує, може трави у вас, може луги у вас гарні, там буде мед теж. Ну, і основний медозбір в Україні – це що? Сонях. Вам цей відводок від душі зальє медку. Ну, головне, щоб ви коли зробите, не залишали його без бджіл і без кормів. Оце саме головне. Матку якнайшвидше треба їм або маточник підсадити, або заготовити, заранше вивести собі матки, або щоб у вас вже готовенькі були матки, або маточники. Все, я вам розповів, показувати. Уже мільйон раз показував, як я роблю. Підійшов, підняв оцей корпус, поставив, якщо на цьому місці. А ні, я його прямо дно туди ставлю, в магазин. Я краще отак роблю у магазин. Тоді менше пчоли відбирається і 100% практично виходить, що матка завжди у гніздових корпусах. Я поставив знизу сюди іншу кришку, поставив, нема питань, забрав, отвіз на інший точок, вони облетілися, обгулялися, працюють, захотіли сюди поставити, привезли, можете сюди поставити, щоб вона через решітку, через газету, через що ви хочете. І вони ту матку заберіть, молода матка у вас буде. А якщо у вас збільшувати треба пасіку, тоді робіть відводки, відводьте на інший точок і буде у вас все окей. Все, оце я хотів розповісти вам. Кому подобається, ставте вподобайки, пишіть, як ви робите відводки. Мені теж цікаво, як ви робите. Ми робили і у У цих і в лежаках у нас по 24 рамки було одне відділення робимо. Хочемо вперед залишали льоток, хоч збоку ставили на 2, 3, 4 рамочки робили відводки, потім, якщо треба, замінили. Це і протиройовий теж метод. Коли будете ви робити відводки, ви будете забирати критий розплод, який вже на виході. Ви будете від сім'ї забирати, і сім'я не буде думати про ройове. Тому що, запам'ятайте, 6-7 рамок критого розплоду, все, люба матка там вже думає про роїння. Люба, я вам кажу, ви не робіть цього, не залишайте. У мене тут в шестирамнику, якщо два корпуса, я ще один розріз, решітку вище третього, а <coughs> вибачте. А коли були 300, то зовсім не було питань. На нижній корпус поставив решітку роздільну, весь розплід підняв у верхній корпус, ніякого роїння, нічого немає. Все окей виходить. Все. Тому що матка забезпечена там вощиною, матка забезпечена кормами уверху їх з головою кормів. І молода бджола лишня завжди уходить вверх, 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 вверх у магазини. Решітку обов'язково, тому що бували такі случаї, я там думаю, а ну пройдуся, то трутня випущу, там кришку підняв, що тут багато часу не займає. І подивитися, який розвиток іде, воно відкрив кришку і видно, рамки вже побілочка йде, медок несуть, все окей, відкрив. <clears throat> Це треба робити десь часов 11-12 в Україні, і трутень вискакує, а потім він вернеться в льоток. А зате ви тут, так я декілька разів відкриваю, кришку піднімаю, матка шастає. Значить, ну, коли решітки немає, вона де хочеш може бути, де хочеш. Кажуть, що та там все бджоли, вона й сама все оглядає, скільки кормів, скільки всього. Все, не буду затягувати відео. Дякую, що ви дивитесь. Подобаєчки, підписочка і